Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. Малята, ви, звісно ж, здогадалися, про кого цей віршик, правда? Так, про жука сонечко. Впевнена, що кожен з вас тримав цього жука на долоні і з цікавістю перераховував кількість цяток на його спинці. Сьогодні я пропоную вам зліпити цього яскравого жучка з пластиліну. Розгляньмо його уважніше. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість лапок, є голівка та невеличкі вусики. Підготуймо пальчики до роботи. Повторюйте рухи за мною. Прилетіло сонечко на мою долоньку, крильця червоненькі, точечки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Будемо відпочивать, нумо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Для роботи нам знадобляться дощечка для пластиліну, стека, пластилін чорного та червоного кольору. Нумо починати.
Ось такий жук-сонечко вийшов у мене. Обов'язково спробуйте і ви зліпити свого жучка. Дякую за увагу! До нових зустрічей!